П'ять місяців боротьби, майстерності та яскравих емоцій. Саме стільки триватиме шкільна ліга з волейболу, яка об'єднає команди ліцеїв та гімназій Луцької громади на спортивних майданчиках.
У Луцькій міській територіальній громаді стартувала перша волейбольна ліга серед шкільних команд, організована благодійним фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» та Луцькою міською радою. Мета проекту – підтримати молодь, згуртувати їх, адже ці ігри відбуватимуться у різних навчальних закладах, і діти зможуть між собою комунікувати, реалізувати себе у юних руках.
Цікавий формат, де залучено багато дітей, які кілька місяців змагатимуться за волейбольний престиж своєї школи.
В цьому році ми започ- започаткували новий формат змагань. Заявилося п'ятнадцять ліцеїв і п'ять гімназій. Гімназії грають окремо в два кола, ліцеї грають в одне коло, потім плей-офф. Ці змагання розпочинаються от сьогодні у нас початок, і вони будуть тривати до, ну, березень-квітень. Дуже залучено багато дітей, проект цікавий, надіємося, що все буде дуже гарно.
Перший тур стартував на майданчику Луцького ліцею номер дев'ять. У стартовому поєдинку господарі майданчика протистояли волейболістам одинадцятого ліцею. Після рівного початку ініціативу перехопили гості і до середини партії мали уже подвійну перевагу. Після мотивуючої настанови тренера збірна дев'ятого ліцею змінила тактику і швидко вирівняла рахунок та завершила партію на свою користь. Другий сет відбувся за подібним сценарієм, але тут перемогу отримала команда одинадцятого ліцею. Третя партія стала вирішальною. На майданчику тривала запекла боротьба за кожне очко. Господарям принципово було виграти у стінах рідної школи, тим паче прийшли підтримати багато учнів та директор ліцею. І врешті їм це вдалося.
Дуже переживали. Вся команда була дуже добре налаштована. Дехто зіграв гірше, дехто краще, але всі молодці. Присутність директора впливала на е, результат і переживали більше, але грали краще. Готують команди в школі, у нас тренування на постійній основі. Ми тренуємося нашою школьною командою. Намагаємося перемогти всіх і бути цього разу першими.
Впродовж гри тривали суцільні каруселі. Тільки команда розслабилась, суперник уже попереду. Досить напружений поєдинок, але разом з тим і цікавий, визначає гравець Луцького ліцею номер одинадцять Дмитро Митрофанюк.
Це гра, це більш може комусь в якійсь мірі пощастило, десь хтось в якійсь мірі не допрацював. Але ну, на цьому, на цей раз ми програли. Але в наступні рази, я впевнений, ми будемо далі тренуватися ще більше і ми переможемо. Такі ігри, на мою думку, можна сказати, більше заохочують дітей для того, щоб вони більше займалися спортом.
Перші матчі показали, що ігри будуть цікавими і запеклими, адже кожна команда заряджена на перемогу. Можливість випробувати свої сили, боротьба за спортивну честь школи мотивують і разом з тим розвивають кожного спортсмена. Тож попереду у дітей багато матчів, емоцій і можливостей довести своє лідерство у волейболі. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.